Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас повідомив, що через тиждень на черговому засіданні у форматі «Рамштайн» буде оновлено статус військової підтримки України.
Извольте слушать.
Збройні сили України уже підтвердили плани наступу, і він розпочнеться незалежно від катастрофи, спричиненої окупантами. А під час зустрічі в Рамштайні буде оновлено статус військової підтримки, щоб нічого не випустити в боротьбі з агресором, написав він у Твіттер. Що стосується боїв місцевого значення на Південному фронті, то це бої, які військовою термінологією називаються розвідка боєм. Спочатку це були розвідка взводами, потім ротами, зараз ворожа оборона промацується батальйонами. Ну а коли в наступ підуть бригади, а після них і бронетанкові корпуси, ось тоді ворог і відчує на собі усю силу української зброї.
Були віддані вказівки щодо списку населення на примусову евакуацію вглиб півострова або на територію Російської Федерації. Зокрема, за інформацією від кримського підпілля, відповідна підготовка вже відбулась у місті Армянськ. Також першочергово вивезуть представників окупаційних адміністрацій і їхні сім'ї. Крім того, техніку і документи. Водночас росіяни вимагають списки матеріально-культурних цінностей, які вони планують вкрасти до Російської Федерації.
Пане Олександре, тут, мені здається, варто прокоментувати і фактично і початок наступу, який вже, як ви кажете, в Твіттері, ми поза ефіром це обговорювали, написав Путін про це, ну і евакуацію з півночі Криму, колаборантів, рашистів, сім'ї, адміністрації.
Ну, так, дійсно. Ну, Путін, він, мабуть, сам не написав, за нього написали. Він не дуже користується, ми знаємо, він все-таки по папірцям, по блокнотикам більше, да? Але що стосується загалом ситуації, я думаю, що ми зараз спостерігаємо таку одну з перших фаз розвитку контрнаступу, яка полягає в виявленні слабких місць в обороні ворога. І це відбувається, зверніть увагу, по всій лінії фронту. І ворог нервує через те, що виявити точку основного удару складно. Плюс точка саме основного удару, вона не формується, проводиться ряд оманливих маневрів і заходів. Ось те, що зараз обговорюють активно в мережі, там я знаю в соцмережах про те, що Україна могла втратити один леопард чи два леопарди пошкоджених, так? Ну, треба розуміти, що, по-перше, так буває на війні, і я би не робив з цього трагедії. По-друге, це не означає, що це була пряма атака в лоб і так і задумувалося. Це міг бути маневр, який використовується для того, щоб вводити ворога в оману, проводити розвідку боєм. І те, що ми зараз бачимо, відбувалося на Запорізькому напрямку, на Бахмутському, в районі Авдіївки, Вугледару, на Лиманському. Дуже багато Чого це є ознаки от якраз розвитку нашого контрнаступу. Поки що він в такій стадії, поки що ворог нехай кричить, нехай панікує, що от він цей наступ почався, але він ще не в тій формі, якій багато хто собі уявляє. Але він неодмінно буде і в наступних стадіях, це пересування техніки, маневрування військ. Тобто я думаю, що все нормально з точки зору, як складається для нас. Ініціатива дійсно перейшла на нашу користь. В принципі, бригади підготовлені є, техніка є, ресурси, наскільки це можливо, теж сформовані. Тому воно поступово все рухається, як мені здається, за планом. А там далі як буде, це вже покажуть реальні бойові дії.
А по реакції самого Путіна ми можемо зрозуміти, чи все гаразд в російській армії, наприклад. Він скасовує щорічну пряму лінію. На цьому тижні стало відомо, і, ну, як кажуть, Путін вже не той.
Боїться, що Щебекіна позвонять.
Або щось скаже таке, <laughs> так, ну, або щось скаже таке,
Що говорить?
Ну так, а як відповідати мешканцям, це точно.
що, ну, видасть його реакцію.
А йому ж дзвонять іноді.
Як?
Ну, справа в тому, що, розумієте, Путін, з одного боку, він розуміє, я думаю, і бачить. Хоча, ви знаєте, от я сумніваюся, що він усвідомлює реальні наслідки своїх помилкових злочинних рішень, в тому числі і для Росії. Я думаю, що не в повній мірі. Він впертий в своєму безумстві і продовжує цю політику. І плюс треба розуміти, що в яку інформацію йому підлеглі згодовують. Це ж теж питання. Тобто йому ж постійно доносять оту всю бузу, оту всю нісенітницю, яку ми чуємо в зведеннях Конашенкова і інших. І начебто все за планом у них, всьому протидіють і так далі. Але те, що вони підривають ГЕС, і те, що вже й вдаються до таких ще більш жахливих воєнних злочинів, спричиняючи катастрофу, не все гаразд. Тобто вони реалізують ті плани, які, плани, які, мабуть, утримувалися як, ну, скажімо так, акти відчаю, коли інші способи вже не діють. І потрібно робити саме так. А це значить, і чому так робити? Ну, наприклад, в питанні лівобережжя Херсонщини, щоб забрати війська російські, перекинути на інший напрямок. На Запорізький, де вони боялися, що ми будемо атакувати. І в цьому сенсі можна сказати, що якщо говорити про самі російські війська, певна паніка спостерігається. Можливо, ще недостатньо, до речі, не на такому рівні деморалізації, але вона є. А що стосується Путіна, я думаю, в нього зараз дуже багато проблем і викликів. Ну, але він зосереджений зараз на тому, щоб знову ж таки кричати про протидію українському контрнаступу і як погрожувати НАТО. Він зараз зосереджений саме на цих речах. І звідси розміщення ядерної зброї в Білорусі знову включилося, тому Лукашенко приїхав. Тому я вам скажу так, що Путін, він не здатен буде осмислити до кінця, що відбувається у будь-якому випадку, і він потрапив в капкан власних помилкових рішень.
Ну, тим часом Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні. Вартість пакету сягає приблизно 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Туди увійшли снаряди для ППО «Петріот», ЗРК і не тільки. Додам, що президент США Джо Байден запевнив, Вашингтон продовжить фінансово підтримувати Україну в воєнний час. Навіть попри дискусії в Конгресі, Байден наголосив, Сполучені Штати та ще понад півсотні партнерів надали Києву історичний рівень допомоги у сфері безпеки.
Long-term security to deter future aggression after this war ends is a goal.
Довгострокова перспектива для стримування майбутньої агресії після цієї війни – це мета, і ми просуваємося до цієї мети, надаючи їм підтримку, якої потребує Україна зараз на полі бою, і допомагаючи їм зміцнити свою армію в довгостроковій перспективі.
And we're advancing this goal by providing them the support Ukraine needs now on the battlefield and helping them strengthen their military over the long term.
Справа в тому, що я вірю, що ми матимемо фінансування, необхідне для підтримки України стільки, скільки буде потрібно.
The fact of the matter is that I believe we'll have the funding necessary to support Ukraine as long
Нове засідання в форматі «Рамштайн» відбудеться вже 15 червня. Головною темою обговорення стане створення коаліції винищувачів. Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Представники країн-союзниць зберуться в Брюсселі. Давайте зауважимо, що це буде вже 13-те засідання контактної групи з питань оборони України. Слухаємо.
Depart this weekend for a series of
Наступного тижня міністр Остін знову поїде до Брюсселя, де він і голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі 15 червня проведуть особисту зустріч контактної групи з питань оборони України, після чого відбудеться зустріч із обороною НАТО.
visit senior military have various counterpart visits that will further strengthen our ironclad alliance from the Undersecretary's engagements website.
Зустріч міністрів 16 червня.
І тут, до речі, знаєте, пане Олександре, ключова історія в тому, що коаліція винищувачів і, наприклад, деокупація Криму. На цьому тижні пан Скібіцький, представник ГУР Міноборони, дав інтерв'ю, де сказав, що Крим буде деокуповано, коли буде тепло. І фактично всі говорять, що винищувачі – це дуже важливо для деокупації Криму. Тобто, фактично, оця літня кампанія деокупації України Збройними силами України, вона включає, тобто ми чекаємо цю коаліцію винищувачів для, наприклад, деокупації Криму. Що скажете?
Ну, вони нам би і зараз вже знадобилися. Ще поки ми не в Криму і не вирішуємо задачі по деокупації Криму.
Угу.
Літаки були б і зіграли хорошу роль і зараз. Але, ну, треба розуміти, що, вочевидь, це процес, і десь раніше, мабуть, ніж жовтень-листопад, це за найкращими, найоптимістичнішими даними, розраховувати на це не варто. І ми маємо бути реалістами. А наступальні дії вже так чи інакше починаються. І ми їх вже спостерігаємо, про що ми з вами говорили. Тому ми вже почали. Ми почали з ракетами Storm Shadow, почали з тими літаками, які є в повітряних сил України, але поки що без F-16, а можливо і F-18, тому що Австралія розглядає варіант і можливість передачі так само цих літаків.
А що стосується Криму, ну, ви знаєте, зараз глобальне потепління в світі.
Так.
Ми ж не знаємо точно, коли може бути тепло. Може, і осінь може бути тепло. Це, знаєте, це все дуже умовні категорії, аби визначати.